Всім привіт! Мене звати Мирослава і це вступне відео для спільнику «Вернісаж осінніх барв 2024». Сьогодні я розкажу вам все, що ми плануємо в'язати в цьому спільнику, і все буде пов'язано з такою осінньою тематикою. А взагалі організатором цього спільника є Маруся, пані Маруся, а її канал Марусина Скринька Рукоділля я прикріпляю в описі під відео. Так само, як і канали інших учасників, які будуть брати участь в цьому спільнику. Взагалі цей проект повинен тривати 8 тижнів, і ще до нього можна приєднатися до 1 вересня. Суть спільнику насправді доволі проста. Потрібно спочатку записати вступне відео, де розказати про плани, що в'язати, що будемо робити протягом цих всіх 8 тижнів. Також кінцеве відео, ну і звичайно, що в кінець це буде голосування для різних номінацій, щоб визначити саме переможця. А номінацій саме буде декілька, а саме 6. Перша – «Діти то наші квіти», де буде в'язання для дітей. Друге – це саме в'язання вже для дорослих, і називається вона «Осінь – найкраща пора для натхнення». Третя номінація – це «Зігріємо ручки і ніжки», де будуть в'язатися саме аксесуари. Четверта номінація «І оселя вбралася в багряне намисто». Просто зверніть увагу на милозвучність цих назв для номінацій, як на мене, вони дуже красивенько звучать. І саме в четвертій номінації це будуть в'язання саме іграшок, сумок, різних декоративних аксесуарів для оселі, все, що стосується такого більше декору. П'ята номінація – це «Із кожною осінню я розквітну знов». І тут включаються різні інші види рукоділля. Ну і шоста номінація – це «Тепло для захисника», все на доброчинність. Особисто ми з мамою плануємо брати участь в двох з цих номінацій, а саме в четвертій, де будемо в'язати, звичайно, що іграшки мама буде в'язати, можливо, щось новеньке, можливо, але саме в четвертій номінації. І навіть я вам трішки підвідкрию секрет, що мама вже розпочала в'язати ось таку морквинку. Хто вже слідкував, можливо, за каналом, або знає, або за попереднім, то знає, що це морквинка брязкальця, яка в основному для маленьких діточок, тому що вона так дзеленчить. Але, звичайно, що вона також і підходить для дорослих, як антистреска, тому що навіть ось ці неї завитушки потім будуть, ця травичка згори, волосячко. Воно є зв'язане у формі такої антистрески, щоб розкручувати і назад скручувати це листячко, або намагатись його, в принципі, розкрутити.
Так що насправді ця іграшка дуже-дуже цікавенька і, як не дивно, а навіть тому саме і мама обрала, тому що вона нагадує саме таку осінню атмосферу. Звичайно, що різні такі морквиночки, все в нас асоціюється з осінню, саме з збиранням врожаю. А також саме в цій номінації мама планує в'язати різні осінні брелочки. Тому що, я думаю, теж не секрет, що брелочки завжди-завжди в тему, а особливо осінню, так і хочеться додати якихось таких більш теплих в'язаних елементів в свою якусь певну декорацію, а також до певних аксесуарів, наприклад, на сумочку чіпляти. І ось такі два брелочки вже є у планах, щоб зв'язати. Мама колись в'язала ще минулого року осінню таку білочку з грибочком і жолудем. Але ми з сестрою розібрали цього грибочка і жолудя саме на брелочок, і він нам дуже сподобався. Насправді вони виглядають просто неймовірно. І ще вони зроблені в таких кольорах, як осіння, ось така осіння атмосфера. Тому мама обіцяла, що зв'яже ще таких декілька штук, і ми зможемо їх також використовувати в якості брелочка. Ну і звичайно, що це будуть не лише одні брелочки, які будуть зв'язані, але це вже згодом залежно від бажання. Ну і в загальному цілому спільнику можна брати як і нові процеси, так само і вже розпочаті. Тому також для цієї номінації мама саме доробить іграшки з марафону, в якому вона зараз бере участь саме в інстаграмі, який називається «Шкільні фантазії». Звичайно, що осінь також асоціюється саме зі школою, з таким навчальним періодом. Тому в наступних відео покажемо багато іграшок саме з цього марафону, але також їх і ми долучаємо до цього спільника, адже вони дуже підходять по тематиці. Так що вже наступного відео, вже наступних тижнів будемо показувати вам результати. Ну і також це не тільки одна номінація, в якій ми плануємо брати участь, а також і в п'ятій, тобто інші види рукоділля. Мені дуже подобається саме назва цієї п'ятої номінації, і з кожною осінню я розквітаю знов, тому що справді осінь асоціюється з таким певним розвитком, так само, в принципі, як і весна. У мене чомусь, не знаю, можливо, у вас також, обов'язково пишіть коментарі, пишіть їх багато, діліться своїми думками, діліться своїми пропозиціями або в загальному просто враженнями. Так ось, в мене осінь, як і весна, асоціюється з якимось таким розвитком, де весна більше йде з чимось початком нового, з певним таким розквітом, як і природи, так само і тобі хочеться жити після весни.
А осінь це навпаки після такого бурхливого, яскравого, теплого літа хочеться такого більш спокою, хочеться такого більш пізнання себе, пізнання такого більш, можливо, і духовного. Тому саме осінню, я думаю, не тільки я, але і ви також читаємо багато книжок. А звичайно, що книжки асоціюються саме з закладками. І тому саме в цій номінації ми вирішили долучити вишиті закладки, які мама вишиває протягом цілого року, різні різні узори для того, щоб потім зробити багато закладочок для книжечок. І насправді осінь буде не виключенням, а я навпаки вважаю, що це буде доволі такий натхненний період для в'язання багато осінніх закладочок. Тому саме глянемо на результати, які саме закладочки мама вишиє. І ось вже мама почала саме вишивати наступну закладочку, почала підготовку. І скоро-скоро покажемо вам всі результати, покажемо вам, як відбуваються процеси.
Замітьте, мама вибирає саме такі доволі осінні кольори.
Насправді, чим нам сподобалася ця п'ята номінація, ще і тим, що це інші види рукоділля, тобто навіть в самому процесі протягом цих тижнів ми зможемо щось додати, щось придумати те, що саме викличе в нас бажання зробити, саме у мами, можливо, зайнятися ще іншими видами рукоділля. І це насправді дуже-дуже цікаво, це дуже надихає. Тому насправді заохочую вас слідкувати за каналом, підписатися, щоб не загубити його. Тому що дуже багато робіт, які, можливо, навіть сьогодні ми не знаємо, що вони будуть виконані, саме мама займається ними, і вже в кінцевому відео, фінальному, покажемо дуже-дуже багато красоти на осінню тематику. Насправді, сьогодні я поділилася з вами такими найближчими планами. Обов'язково долучайтеся також і давайте в'язати спільно, підтримуйте інших рукодільниць, підтримуйте також наш канал. Це дуже допомагає розвивати україномовний рукодільний контент і насправді мотивує ділитися з вами ще більше і розказувати, показувати щось новеньке. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!